Саленський крім ті Україна, мій дорогий друже, признати Крим шановні кримсько-татарські родичі, Saygiler. шановні учасники, Вітаю всіх вас і незважаючи на те, що я звертаюся до вас через відеозвернення, я радий цій можливості поспілкуватися з вами у цей сумний день, коли ми визначаємо третю річницю війни. Я хочу від імені моєї країни і мого народу підтвердити. Нашу не, непохитну підтримку нашого друга українського народу за останні три е, роки безчина кількість українців загин, загинула, захищаючи свою батьківщину з моменту анексії Криму у 2014 році. Туреччина твердо стоїть на боці справедливої справи України і три роки тому, коли розпочався цей конфлікт, ми чітко дали зрозуміти, що ми проти цієї війни. Сьогодні ми будемо продовжувати допомогу у вигляді дипломатії та переговин. І ми повинні забезпечити потужну підтримку територіальній цілісності суверенітету та незалежності України. на четвертий рік цієї війни ми чудово розуміємо, що раз збільшується потяг до дипломатії, діалогу та переговорного процесу. Ми сподіваємося, що цей процес послугуватиме першим кроком до завершення. Цього конфлікту і ми зазначали від самого початку, що ми будемо працювати заради справедливого миру. І... Минулого тижня під час моєї зустрічі з президентом Зеленським в Анкарі ми обговорили внесок Туреччини в цей критичний момент. Зокрема, нашу готовність прийняти переговори. Я кажу це з усією щирістю. Наша спільна відповідальність полягає в тому, щоб наступного року ми відзначали річницю миру, а не війни. Туреччина продовжує докладати всіх зусиль для встановлення справедливого і тривалого миру. Таким чином, я щиро сподіваюся, що за рік стане роком, в якому буде побудовано мир. Лише за кілька днів ми відвідатимемо святий місяць Рамадан. Сподіваюся, що він принесе мир, спокій і добробут усьому людству. Висловлюю вам усім су. Ю глибоку повагу і найтепліші побажання. Дякую вам.